Міського голови про стан надання послуг і відпочинку населенню в місті Охтирки. До мене неодноразово звертаються і мешканці міста стосовно атракціонів, розташованих біля манежів, які скаржаться на незадовільне обслуговування, відсутність платіжних документів та розрахунку за послуги та травматизм серед дітей. Ну, травматизм, там пошкодження шкіри, переломів нічого такого страшного нема, але пошкодження є. Також на атракціонах відсутня інформація про надавачів послуг, правил про поведінки на атракціонах та правила безпеки окремо на кожний атракціон. Відвідавши особисто ці атракціони своїми дітьми та поспілкувавшись з відвідувачами, я, як депутат Охтирської міської ради сьомого скликання, маю декілька питань, які в свою чергу хотів би переадресувати до міського голови. Хто, коли, на який час та на яких підставах видав дозволи на розміщення цих атракціонів в місті Охтирки? Копію документів прошу надати. Чи надається при цьому до органів міської влади відповідні сертифікати якості, санітарно-епідемічні висновки на обладнання та санітарні книжки працівників? Копії документів прошу надати. Чому на атракціонах відсутні правила поведінки та правила безпеки окремо на кожен атракціон? Чому на цих атракціонах не дають платіжні документи при розрахунку за послуги? Я маю на увазі якісь чеки або папірці, що ти купив квиток і має дитина право там проводити свій час. Доручити правоохоронним органам провести перевірку в разі необхідності слідчі дії щодо діяльності цих атракціонів, які діють на території міста Охтирки, відносно наявності у них відповідних сертифікатів якості на обладнання, встановити срок придатності, вік та термін дії обладнання, санітарно-епідемічних висновків та обладнання. В разі відсутності даних документів притягти до відповідальності винних осіб, а також посадовців, які видали дозволи на роботу цих атракціонів. Справа в тому, що дані батути, які в нас використовуються, куплені за кордоном, срок Придатності їхній вже давно стік.
Так если вы это все знаете, зачем вы пишете этот запит?
А ви мені поясніть, яким чином їм дають дозволи на використання? Ви пам'ятаєте лунопарки, які приїжджали до нас, коли був
А что я вам должен пояснять?
Олександр Михайлович, трошки спокійніше,
травматизм, його заборонили взагалі по Україні.
Зверніться ж напрямую до этого частного предпринимателя, він вам надасть.
спокійніше.
Не надають ніякої інформації і взагалі тікають.
Від вас, від вас треба тікати.
А от так от.
Шановні, заспокойтесь, заспокойтесь.
Не такий я вже здоровий, щоб схватити батут і потягнути його.
Ви бачите, що ситуація дуже запущена. Я маю на увазі атракціони і щось інше. Будь ласка, запит озвучений. Особисто я за нього голосувати не буду і кажу це відкрито. Прошу визначатися.